Вітаю, друзі! Держстат оприлюднив індекс інфляції за липень 2025 року. Він становить мінус 0,2%, тобто інфляція 99,8%. З цим показником ми з вами дізнаємось, які базові місяці та суми індексації будуть для зарплати у вересні. А поки не почали, скоріше ставте вподобайку під цим відео. Так ми зрозуміємо, що наші відео корисні для вас. Пам'ятаємо, що у 2025 році індексацію обнулили. Базовим місяцем визначено січень 2025 року, а індекс споживчих цін наростаючим підсумком рахуємо з лютого 2025 року. І за загальним правилом індексувати зарплату почали, коли він перевищив 103%. І вперше це сталося у липні цього року. Для базових місяців січень і лютий 2025. Для січня сума індексації 133 гривні і 23 копійки, для лютого 105 гривень і 98 копійок. У серпні ситуація не змінилась. Базові місяці та сума індексації залишились такими ж. А які ж зміни чекають на нас у вересні? Жодних. У вересні так само індексуємо зарплату працівників, для яких базовим є січень 2025 року в сумі 133 гривні 23 копійки та лютий цього ж року в сумі 105 гривень і 98 копійок. А якщо ви підвищували оклади з березня поточного року та пізніше, то поки що індексацію не нараховуйте. Тільки ж пам'ятайте, ці готові суми із таблиці можна брати лише для працівників з повною зайнятістю, які відпрацювали повний місяць. А ось вам приклад із неповною зайнятістю. Базовий місяць за посадою січень 2025-го. Працівник займає 0,5 штатної одиниці і відпрацював вересень повністю. Сума поточної індексації за вересень з урахуванням зайнятості становить 66 гривень і 62 копійки, тобто 133 гривні і 23 копійки помножити на 0,5 ставки. До речі, цей розрахунок підходить також і для липня, і для серпня. Коли місяць відпрацьовано не повністю, то суму індексації треба рахувати пропорційно відпрацьованим робочим дням. Ще більше прикладів, зокрема і для такого випадку, є у статті на сайті Factor. Посилання на неї залишу в описі під цим відео. Як не платити індексацію у вересні? Треба в серпні 2025 року підвищити оклади на будь-яку суму з будь-якої дати. Або підвищити їх з 1 вересня 2025 року, але так, щоб сума підвищення перекрила суму можливої індексації.
На сьогодні у мене все. Діліться нашими відео з колегами. Ну а ми будемо робити ще більше корисного та безкоштовного контенту саме для вас.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.